Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо робити сніговика. Приготуйтеся і давайте розпочнемо. Для цього нам знадобиться на аркуші паперу намальований сніговик, геометричні фігури за розміром нашого сніговика, клей, пензлик. Спочатку ми викладаємо всі частини на наш сніговик. Ось так. Це великий круг, це маленький круг, трикутник і ще маленький трикутник. А зараз перегортаємо круг великий, змощуємо пензлик в клей і наносимо на наш круг. Ось так, малята. Ось. Знову перегортаємо і притискаємо нашими пальчиками. І так робимо з іншими частинами. Подивіться, який гарний сніговик у нас вийшов. Якщо ви бажаєте, ви можете домалювати очі. Подивіться, малята, який гарний сніговик. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Чекаю на ваші роботи. До нових зустріч, до побачення!